У Володимирі вантажівка переїхала жінку на смерть. Директора Волинського лісгоспу судять за розтрату грошей. П'янка за кермом. Чи води в суд заніс бухгалтер автодору? Чому жительку Мелітополя чекають у Луцькому суді? Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув сорокавосьмирічний воїн із Чарторийська Маневицької громади Тарас Максимчук. Герой поліг тринадцятого жовтня цього року у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. Про час зустрічі скорботного кортежу із тілом полеглого бійця, а також дату та час поховання буде повідомлено згодом. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна пам'ять і шана герою. Смертельна Д Т П сталася у Володимирі. На проїжджій частині вулиці Степана Бандери йшла жінка поважного віку. Водій вантажівки здавав заднім ходом і, очевидно, не помітивши пані, наїхав на неї. Як повідомили у поліції та у Центрі екстреної медичної допомоги, від отриманих травм волинянка загинула на місці.
Поліція проводить розслідування за фактом смертельної Д Т П у Володимирі. Водій вантажівки ГАЗ, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на вісімдесятидворічну місцеву жительку. Внаслідок отриманих травм потерпіла померла. На місці події працювали медики та слідчо-оперативна група. Тіло загиблої скерують на судово-медичну експертизу. За цим фактом слідство внесе відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
О восьмій тридцять вісім надійшло звернення з приводу Д Т П та збили пішохода зі слів до свідомості. При приїзді бригади там було констатовано біологічну смерть, тому що там травми несумісні з життям.
На проспекті президента Грушевського у Луцьку бус наїхав на вісімдесятип'ятирічну жінку. Як наслідок, потерпілу госпіталізували до лікарні із закритим переломом ребер.
Водій буса «Опель», рухаючись заднім ходом, наїхав на вісімдесятип'ятирічну місцеву жительку. Внаслідок наїзду потерпіла отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували для надання медичної допомоги. На місці події працювала слідчо-оперативна група.
А на вулиці Чернишевського у Луцьку автомобіль Б М В збив сімнадцятирічного пішохода. Як виявилося, за кермом була мешканка Ковеля. У поліції кажуть, юнак раптово вибіг на проїжджу частину. Унаслідок аварії лучанина із травмами госпіталізували до лікарні.
Як стало відомо, хлопець раптово вибіг на проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Внаслідок Д Т П його з отриманими травмами госпіталізували. Відомості за цим фактом слідчі внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
При приїзді після огляду пацієнта сімнадцяти років з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій правого плеча та забій поперекового відділу хребта було доставлено в дитячу обласну лікарню.
А на вулиці Львівській вантажівка «Рено Преміум» збила лучанку поважного віку. За кермом автомобіля був мешканець Луцького району. У поліції кажуть, жінка переходила проїжджу частину у невстановленому місці. Її з травмами госпіталізували до медзакладу.
Під колеса вантажівки «Рено» потрапила п'ятдесятирічна лучанка. Жінка переходила проїжджу частину у невстановленому місці. За кермом автомобіля був двадцятип'ятирічний мешканець Луцького району. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпіла отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, підшкірна гематома лобної ділянки голови, рвана рана нижньої губи і параорбітальна гематома обох очей було доставлено у відповідний заклад, тобто міська клінічна лікарня.
У Ковелі горів житловий будинок. Рятувальники швидко загасили вогонь, проте під час огляду будинку виявили тіло чоловіка. сімдесятитрирічний мешканець будинку із невідомих причин не зміг вибратися із вогню.
На місці пожежі в двоповерховому будинку було виявлено тіло загиблої людини, як виявилось, пенсіонера тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Пожежа ліквідована о двадцять першій десять. Щодо причини пожежі, то найімовірніше до лиха призвело коротке замикання електричної мережі в будинку. Ну, але причини смерті людини ще поки з'ясовують правоохоронці і відповідні слідчі органи.
Рятувальники укотре закликають із настанням опалювального сезону дбати про власну безпеку. До слова, вже цьогоріч дев'ятнадцять волинян, серед яких є і дитина, загинули в вогні.
Ми закликаємо громадян все-таки уважно стежити, ставитись до безпеки своїх осель, до приватних будинків, до житлових будинків у сільській місцевості. Особливо повинна бути увага, тому що не завжди вдається пожежу вчасно помітити, відповідно зателефонувати до служби сто один, і треба враховувати, що і час слідування до місця пожежі теж може бути досить тривалим через складні погодні умови. Тому ризик таких пожеж в осінньо-зимовий період, він, звичайно, є великим. От, слід уважно ще раз перевірити всі прилади опалення, в першу чергу на твердому паливі, і слідкувати за справністю електричних мереж в своїх будинках.
Із запахом алкоголю керував автівкою та ще й утікав від поліції. Про це говорять луцькі патрульні. Кажуть, що пізно увечері на вулиці Львівській зупинили водія із ознаками алкогольного сп'яніння. Ним виявився головний бухгалтер філії «Волинський автодор». Сталося це цьогоріч улітку. Проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння водій відмовився, так вказано у протоколі. На судові засідання бухгалтер автодору не приходив, мовляв, був у відрядженні у Києві. Суддя зауважив, що відрядження систематично збігалися із днями судових засідань, тож сприйняв це як намагання затягнути розгляд справи і уникнути відповідальності. Зрештою, суддя визнав водія винним і присудив йому сімнадцять тисяч гривень штрафу та рік позбавлення права керувати машиною. Але той подав апеляцію, тепер буде доводити, що їхав тверезий. Утім, засідання відклали. На Волині судять екс-директора військового лісгоспу і керівників приватного підприємства, через яке, ймовірно, виводили кошти із державного підприємства. Судовий процес триває вже три роки, проте і досі не видно кінця краю.
На цьому засіданні суддя Алла Полюшко забороняє нам знімати обличчя підсудних, ба навіть посилаючись на презумпцію невинуватості, ухвалює рішення не називати у наших репортажах прізвищ. Хоча ці прізвища зазначені у публічних реєстрах, а також на сайті судової влади. Тим паче йдеться про колишнього директора військового лісгоспу, якого і обвинувачують в розтраті круглої суми. А посада, яку він тоді обіймав, передбачає публічність та прозорість. Особливо, коли йде мова про розтрату державних коштів. Адвокат обвинувачених у своїх претензіях пішов ще далі. Оголосив, що журналістів замовила прокуратура і просив взагалі заборонити зйомку.
Враховуючи, що в нас судовий розгляд триває вже близько року, а станом тільки на сьогоднішнє судове засідання, тому, ваша честь, ми заперечуємо і вважаємо, що все-таки воно буде порушувати судовий розгляд і наші права стосовно будь-яких думок з нашої сторони свідку і наших запитань для свідка.
Будь ласка, обвинувачення. Кожен захисник.
Підтримуємо захисника.
Будь ласка.
Підтримую захисника.
Підтримую.
Суд, суд, заслухавши думку учасників судового провадження, зважаючи на ту обставину, що дане судове засідання е, є відкритим, кожен із учасників або ж інші особи, які заінтересовані, мають право брати участь, бути присутніми під час розгляду даного провадження. Одночасно, зважаючи на позиції сторони захисту, а також обвинувачених, суд обмежує у можливості, зокрема, проведення зйомки щодо облич обвинувачених і зазначення їхніх прізвищ.
Суть справи полягає в тому, що державне підприємство «Волинський військовий лісгосп» заключило договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Ліспром-Західсервіс», на рахунки якого і перераховувалися кошти за роботи, які нібито не були виконані.
Так, дійсно, в провадженні Луцького міськрайонного суду перебуває кримінальне кримінальне провадження про обвинувачення Ковальчука, Чуй та Олексійчук у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною третьою статті двадцять восьмої та частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Обвинувачення цим особам пред'явлено в зв'язку з тим, що ці особи, будучи у змові, так як от колишній директор державного підприємства «Волинський військовий лісгосп» Чуй, значить, домовився із Ковальчуком, який був засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Ліспром Захід Сервіс», провести ряд певних робіт. Тобто це мали на підприємстві державному, в цьому військовому лісгоспі мали проводитися певні роботи. Однак ці роботи проведені не були.
Обвинувачують учасників процесу у тому, що вони створили організовану групу осіб і своїми діями спричинили розтрату державних коштів в особливо великих розмірах.
Обвинувачують в тому, що вони у складі організованої злочинної групи заволоділи коштами військового лісгоспу в сумі понад мільйон двісті тисяч гривень. Слідство з'ясувало, що з листопада дві тисячі дев'ятнадцятого по лютий дві тисячі двадцятого року члени організованої групи на підставі фіктивних документів, які свідчили про те, що підприємство виконувало для військового лісгоспу роботи, отрим-, вивели ці кошти.
Уся складність процесу пов'язана з тим, що мають допитати п'ятдесят свідків. Під час цього засідання в режимі онлайн був допитаний один з них. Схоже, справа дуже серйозна, бо ж до свідка було застосовано заходи безпеки.
Головний фігурант справи, а саме екс-очільник військового лісгоспу Роман Чуй, від коментарів відмовився. Поза камерою нас переконує, справу сфабрикували. Обіцяв відкоментувати по завершенню процесу. Щоправда, судячи з темпів судового розслідування, чекати завершення можна не один рік. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Осінь і зима можуть бути важкими. Про це на розширеній нараді наголосив луцький міський голова Ігор Поліщук. Тож усі мають бути підготовленими до можливих блекаутів. Громада забезпечена дизельними генераторами, є пункти обігріву. Ну а що потрібно зробити іще? Далі у сюжеті.
Вже з вісімнадцятого жовтня у громаді Луцька стартує опалювальний сезон. На розширеній нараді мер Ігор Поліщук наголосив, усім відповідальним службам і містянам слід бути готовими до всього.
Ми бачимо повідомлення від центральної влади, від наших військових про те, що ворог сьогодні нарощує запас ракет для того, щоб здійснювати обстріли критичної інфраструктури в Україні і знову зробити для нас складну зиму, тому ми маємо бути максимально готовими до того, що буде складно. Хочу сказати, що завтра в нас розпочинається опалювальний сезон. Для того, щоб в умовах відсутності електроенергії ми могли подавати тепло для наших споживачів, тих будинків, які підключені до нашого комунального підприємства «Луцьктепло», дев'яносто, більше дев'яноста відсотків котелень сьогодні обладнані дизель-генераторами потужними.
Всі сподіваються, дизель-генераторами не доведеться користуватись, хоча міськрада та міжнародні партнери забезпечили ними більшість котелень, а їх роботу ретельно перевірено. Міський голова наголосив, до форс-мажорів готовий і Луцькводоканал, тож мешканці громади не лишаться без води. Втім, робити запаси про всяк випадок не завадить.
На наших комунальних, на нашому комунальному підприємстві «Луцькводоканал» також і каналізаційно-насосні станції, станції водозабору, решта об'єктів також забезпечені дизель-генераторами. На випадок відсутності електроенергії ми зробимо все, щоб подавати воду, але на випадок якоїсь іншої критичної ситуації в нас є ємності для розвезення води, у нас є причепи, на які ці ємності будуть встановлені. Віктор Миколайович, я хочу, щоб ви розробили схему розвезення води. Сьогодні вже треба пропрацювати цю схему. Ми щиро будемо сподіватися, що нам не доведеться застосовувати цю схему, але вона має в нас бути. Необхідно розробити, щоб ми чітко розуміли, яка ємність, в якої, якій послідовності, протягом якого часу буде забезпечувати той чи інший район водою у випадку зовсім вже критичної ситуації. Хочу звернутися до людей з проханням зробити запас технічної води, мати все-таки технічну воду, мати певний запас питної води, тому що процес увімкнення дизель-генераторів, перехід на альтернативні джерела енергії, об'єктів нашого Луцькводоканалу, він займе все-таки деякий час. Для того, щоб цей деякий, деякий час не перебувати без води, необхідно мати такі запаси.
Ігор Поліщук зауважив, всі лікувальні установи громади також обладнані дизель-генераторами. На випадок блекауту місто підготувало мережу пунктів обігріву по всій громаді.
Пункти обігріву у нас розташовані у всіх старостатах п'яти старостинських округів і в усіх школах міста Луцька, крім першої школи. Обладнані вони дизель-генераторами, обладнані пічками-буржуйками, якісь з них тепловими гарматами, запасом води, медикаментами. Ми уклали договори з підприємцями, забронювали необхідний запас продуктів харчування. Якщо буде блекаут, якщо не буде необхідно забезпечити ті чи інші пункти обігріву продуктами харчування. Проведено е- оператором інтернету оптоволоконний інтернет в кожен пункт обігріву, тобто інтернет буде, і буде зв'язок, і буде можливість зарядити там свої гаджети, погрітися, випити води, випити чай, каву, перекусити.
У разі необхідності у громаді запрацюють і тридцять шість додаткових пунктів обігріву. Вони розташовані у закладах дошкільної освіти. Вони також забезпечені дизель-генераторами та всім необхідним. Міська влада обладнала окремо і пункт обігріву для безхатьків у територіальному центрі Луцька. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Продавали неіснуючі авто. Прокурори у суді доводять, що троє осіб ошукали чотирьох громадян на суму у понад чотириста тисяч гривень. Продаж фантомного товару здійснювався через інтернет-магазин. У результаті ані авто, ані грошей і кримінальне провадження за статтею «Шахрайство».
Четверо людей повелися на привабливі оголошення в інтернеті про продаж автівок і лишились без грошей. За даними слідства, троє волинян таким чином нагріли руки на понад чотириста тисяч гривень. Нині прокурори доводять їх винуватість.
Схема взагалі не нова, це продаж автомобілів неіснуючих через о ел ікс. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках ці люди, даючи такі оголошення і беручи наперед передплату, ошукали чотирьох громадян, завдавши їм матеріальної шкоди на понад чотириста тисяч гривень. Зараз цей судовий розгляд уже практично на фінішній прямій. Прокурори роблять все, аби суд постановив справедливе рішення.
Як виявилось, під вартою знаходиться лише один з фігурантів.
З трьох чоловік один знаходиться під вартою, один сплатив заставу і перебуває на волі, і ще один під домашнім арештом. Зауважу, що організатор групи раніше був судимий і зараз ще в суді перебуває кримінальне провадження про вчинення ним злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків.
Втім, двоє чоловіків на свої судові засідання чомусь не ходять. Не було їх ані попереднього разу, ані цього. Ба більше, про місце знаходження одного з них ніхто не в курсі.
Встановлено, що Волошин
Востаннє зафіксоване його місцезнаходження було на території України сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року за порушення ним правил дорожнього руху. На нього було відповідно накладено стягнення. З того часу жодних відомостей про його місцезнаходження не встановлено.
Прокурор надав суду клопотання про застосування повторного приводу двох обвинувачених. Захисниця одного з них проти, хоча й сама нібито й не відає, де він точно знаходиться. Колегія суддів, повернувшись із нарадчої кімнати, ухвалює таки знову застосувати примусовий привід до обвинувачених.
Обвинувачені Волошин Яблонскайте без поважних причин не прибули до суду, хоча б повідомлялись про місце і час проведення розгляду. Примусовий привід, застосований до них судом, залишився невиконаним. А тому слід відкласти судове засідання на підставі обвинувального акту про Волошина Артура Івановича, Яблонскайте Альберта Артуровича, Шевченка Миколи Миколайовича, по обвинуваченню вчинення кримінального правопорушення, передбачених частиною чотири статті сто дев'яносто, у зв'язку з неприбуттям обвинувачених Волошина Яблонскайте та в порядку статті сто тридцять дев'ять ка пе ка застосувати до останніх примусовий привід.
Між тим, як зазначили в прокуратурі, один з обвинувачених фігурує в іншій справі про торгівлю наркотиками. А ще один підозрюється в тому, що зі спільником вирішив підзаробити на ухилянтах і за версією слідства почав пропонувати чоловікам стати батьками чужих дітей. Щоправда, лише на папері і за гроші. Нібито таким чином відправили за кордон трьох військовозобов'язаних чоловіків. Між тим, його спільник у цій справі вже у розшуку. В цьому ж процесі таке є сподівання, що на наступне судове засідання, яке відбудеться восьмого листопада, його двоє, так би мовити, товаришів по нещастю, таки прийдуть на засідання добровільно чи примусово. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Пішла працювати на ворога. Жительку Мелітополя викликають до Луцького суду. Жінку звинувачують у колабораційній діяльності та стала працювати головним бухгалтером в окупаційній владі. Обвинувачені призначили адвоката, але вони навіть не спілкувалися. Зараз бухгалтерка на окупованій території.
Вона знаходиться в окупованому Мелітополі, а в Луцьку її судять, так би мовити, заочно. Жінку звинувачують у колабораційній діяльності й тому, що пішла працювати на загарбників. Але які шанси, що сьогодні вона приїхала до суду? Звісно, уявити, що працівниця окупаційної влади прочитала повідомлення про підозру в урядовому кур'єрі, зібрала валізу і приїхала до Луцька на суд, можна. Але жінка уже прогнозовано не з'явилась. Їй шістдесят один рік.
Вона зайняла посаду головного бухгалтера Мелітопольського е, управління соціального захисту. Е, В зв'язку з цим і було зібрано достатні докази для скерування обвинувального акту до суду. На сьогоднішній день вже другий раз відкладається судове засідання в зв'язку з тим, що обвинувачені не з'явились. Е, У разі, якщо на наступне судове засідання обвинувачення не з'явиться, буде подано відповідне клопотання про здійснення спеціального судового розгляду.
е, тобто за відсутності обвинуваченої.
Жінці загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. В ес бе у та прокуратурі вважають, що вона добровільно зайняла посаду в окупаційній владі не пізніше грудня дві тисячі двадцять другого року. Які саме докази підтверджують, що жінка пішла працювати на окупантів саме з власної волі, а не під погрозами, поки не розголошують. Як сама обвинувачена це пояснює, невідомо.
Виконувала інші функціональні обов'язки для подальшого встановлення окупаційної влади, штучного створення у місцевих мешканців хибних уявлень про благі наміри окупаційних військ та незворотного і стабільного існування на теренах Запорізької області, влади ер еф та ідей російського світу.
Є відповідні матеріали, відповідні накази про призначення, про виплату їй е, відповідних нарахувань, е, підписав, підписувала відповідні документи щодо нарахування, оскільки вона є головним бухгалтером, заробітної плати та відповідних е, фінансових зобов'язань та е, витрат.
Але вона повідомлена, що вона під слідством.
Ну, відповідно, як вимагається Кримінально-процесуальний кодекс України, вона повідомлена через сайт уряд- е, через газету «Урядовий кур'єр» на сайті Офісу Генерального прокурора.
А от поспілкуватися із обвинуваченою, схоже, не вдалося нікому. Прокурор зауважує, що під час досудового розслідування отримали дозвіл суду на здійснення спеціального досудового розслідування, тобто за відсутності самої підозрюваної, але з обов'язковою участю захисника. Жительці Мелітополя призначили адвоката із системи безоплатної правової допомоги, але навіть в адвоката нема зв'язку з підзахисною. Подібних проваджень по всій Україні уже тисячі. Здебільшого це саме заочні засудження. І чи, бува, не обернуться тим, що після отримання вироків деякі із обвинувачених можуть надумати звертатися до Європейського суду з прав людини. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром традиційно уся команда Аверсу. Тож дякуємо за довіру і шануємося.
З наближенням зими перед місцевою владою постає ще одна проблема – як вберегти від холодної смерті тих, хто не має постійного місця проживання. Для цієї категорії в Луцьку цього року створили модульний будиночок при терцентрі громади. Безхатьки можуть прийти на нічліг до облаштованих кімнат та отримати не лише дах над головою, а й теплий чай та перекус.
Пункт обігріву для безхатченків, тому що ця категорія людей теж присутня в нашому місті.
Зроблено окремі два приміщення, чоловіче, жіноче приміщення. Приміщення будуть забезпечені обігрівачами, водопостачанням, буде мікро-, мікрохвильова піч, чайник, тобто можна буде поїсти, випити гарячого чаю, кави, зігрітися. Тут поруч в терцентрі в нас є кухня, де будуть готувати їсти. І ми забезпечимо таку категорію людей місцем, де вони можуть зігрітися. Ми маємо подбати про таку категорію людей, тому створені всі умови для нормального, комфортного перебування в холодний період часу.
Окрім того, безхатченки можуть в терцентрі прийняти душ, випрати одяг або ж взяти необхідні речі з кімнати дарованих речей. Не відмовляють цим людям і у харчах. Керівник центру Галина Шатецька каже, що завжди йдуть на зустріч людям, які опинились у складній життєвій ситуації.
На протязі такого опалювального сезону їх приходить п'ятнадцять-сімнадцять чоловік. На сьогодні цього року ми створили такі більш-менш, ну, кращі умови. Більшість з них це ті люди, які зловживають спиртними напоями, але разом з тим і є такі, які різ-, ну, шахраї десь заволоділи їхнім майном, і на сьогодні вони без житла залишаються. Е, ну і на протязі року одна-дві людини обов'язково є, або ті, які звільнені з місць позбавлення волі, вони приходять, вони прислухаються до нас, з ними займається і юрист, і психолог, і хоча дійсно хочуть виправитися, і ведуть себе коректно.
Галина Шатецька сподівається, що умови, які створені для бездомних, вдасться зберегти надовго.